до нас із України приєднується колишній український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ми щойно почули від президента Байдена, а раніше від канцлера Німеччини, що Україна отримає відчутну кількість танків в наступні кілька місяців. Яка ваша реакція на ці оголошення? добрий вечір. і це справді добрий вечір. Це дуже чіткий знак потужної єдності партнерів із НАТО. А дислолдефналіспоті без сумніву підтримує Україну в нашій праведній боротьбі проти російської агресії. І я переконаний, що танки, які будуть надані Україні, допоможуть нашій країні перемогти це був тест і його НАТО вже пройшло. тест на єдність всередині альянсу Тож я переконаний, що це правильне рішення. і наступні рішення будуть ухвалені скоро. Чи вважаєте ви, що вони надійдуть вчасно? Ми чули від речника ради нацбезпеки США, що на відправку американських танків потрібна певна кількість місяців з огляду на розмови про російський наступ навесні, чи дійдуть вони вчасно, як гадаєте? Ви абсолютно праві. Усе залежить від часу, і час критично важливий. Ми вважаємо, що нам потрібно отримати їх якомога швидше. По перше, необхідне тренування для українських військових з керування танками М1, челенджерами. І я дуже ціную рішення уряду Великої Британії поставити українці танки, а також танками леопард. Без сумніву, російська армія і російський президент-агресор не змінили своєї основної цілі а головна їх ціль захопити Україну і підірвати увесь вільний світ. Путін як воєнний злочинець і є загрозою для безпеки усього вільного світу. Тож час надзвичайно важливий. Що швидші поставки, то краще. на вашу думку, чи можуть ці танки в достатній кількості стати вирішальними у ситуації програшу чи перемоги? єдина опція, яка у нас є, це повна перемога України? Адже ця війна це не лише про Україну. Це війна диктатури і тиранії проти демократії і вільного світу. Тож ми переможемо в цій війні. Коли ви кажете повна перемога, чи маєте ви на увазі відхід російських сил з усієї території України, включно з Кримом? Звичайно. ми повинні відновити територіальну цілісність української держави. Знов таки немає іншої опції. Необхідно дотримуватися статуту ООН. Кордони України були визначені 1991 року. Нам потрібно за це боротися. І з огляду на це, чи проситимете ви захід більше зброї, можливо, винищувачі? Як далеко ви хочете піти в сенсі озброєнь від заходу? Дозвольте перефразую, як далеко ми хочемо піти? Адже це наша спільна боротьба за свободу? Як я вже казав, на мою думку, послідують наступні рішення? Вважаю, що наступні рішення це поставка Україні винищувачів. Адже ви добре пам'ятаєте, у 2022-му всі сумнівалися, що Україна отримує патріоти. Але це рішення було прийнято. Те саме стосується і танків Леопард та М 1 Абрамс і це рішення було ухвалене. Йдеться про життя українців, йдеться про незалежність суверенної України. Йдеться про свободу і безпеку всього вільного світу, зокрема США, Британії та ЄС. Йдеться про світовий порядок. Я переконаний, що вільний світ прийме рішення надати Україні більше озброєнь для захисту, свободи та суверенітету. І наостанок, щодо можливої реакції Путіна на те, що він вважає ескалацією, чи хвилюєтеся ви з цього приводу? Чи варто хвилюватися світові? Це застарілий наратив про так звану червону лінію. Начебто треба бути дуже обережним, щоб не спровокувати Путіна. Нагадаю вам, що ніхто не провокував Путіна ні в 2014-му, коли почалася війна, ні в 2022-му. це безумна імперіалістична ідеологія. і Путін очолює цю ідеологію. Він хоче знищити Україну і підірвати світовий порядок. червона лінія, яку я бачу, дуже чітка. Це життя невинних українців, свобода, територіальна цілісність і суверенітет української держави. і свобода та безпека всього вільного світу. І ми, як вільний світ, не можемо дати Путіну жодного шансу переходити таку червону лінію. Арсенія Яценюк, Дуже дякую за ваш час. Дякую.